Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринка! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку вам і мені! Малята, взимку на вулиці холодно, і Андрійко вирішив погодувати пташок. Але він не знає, скільки їх. Пропоную вам допомогти Андрійкові порахувати пташок, але спочатку розглянемо їх. Дітки, погляньте, у синичок жовтого кольору грудка, а у снігурів червоного кольору грудка. Давайте уявимо, що жовтого кольору кружечки – це синички, а червоного кольору кружечки – це снігурі. Викладемо на верхню смужку червоні кружечки, що позначають снігурів, зліва направо. На нижню смужку викладемо жовті кружечки, стільки ж, скільки червоних. Скільки снігурів? Три. Скільки синичок? Три. Кого більше, синичок чи снігурів? Їх порівну. Вірно. А ще можна сказати, снігурів стільки ж, скільки й синичок. Дітки, пам'ятаєте нашу сніжинку-чарівницю? Давайте з нею пограємо трішки. Хто спіймає сніжинку? Молодці! Пропоную вам пограти у гру «День і ніч». Пограти з нами прилетіли синички та снігурі. Скільки снігурів? Три. А скільки синичок? Також три. Пограємо наступним чином. Коли я скажу ніч, вам необхідно буде заплющити очі. В цей час кількість пташок зміниться. А коли я скажу день, вам необхідно розплющити очі та сказати, що змінилося у кількості пташок. Чи готові ви? Тоді ніч.
День. Що ви помітили не так? Кого менше, снігурів чи синичок? Вірно, синичок. Наскільки? На одну. Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Снігурів. Наскільки? На один. Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Їх порівну, або, можна сказати, снігурів стільки ж, скільки й синичок. Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок викласти ялиночку, як на зразку. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, кого хотів погодувати Андрійко? Синичок та снігурів. Скільки було синичок? Три. А снігурів? Також три. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!